Моя вечірня зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина коси розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж. По Розіслала зелені віти а на вітах гойдаються Нехрещені діти, як у полі, на могилі, вовку лак ночує, а сич в лісі та на стрісі, не толю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей. та нехай їм. Я їх добре знаю, добре знаю. Соре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти Гові розкажеш.